Відомий німецький футболіст Франц Беккенбауер став першим гравцем Бундесліги, який почав зніматися в рекламі. Сталося це майже півстоліття тому.
Дуже смачно і поживно.
Нині рекламні агентства без футболістів уже не можуть обійтися. Особливим попитом користуються гравці національної збірної та їхній тренер. Вони рекламують автомобілі, авіакомпанії, косметику, мережі ресторанів швидкого харчування, чіпси і навіть кондитерські вироби.
Die Unternehmen erhoffen sich davon in erster Linie Abstrahleffekte für ihre eigene Marke.
Компанії сподіваються насамперед на те, що їхнім брендам перепаде частина променів слави відомих гравців.
Das ist zum einen Aufmerksamkeit.
По-перше, це, безумовно, підвищена медійна увага до футболістів.
Sie versuchen von der medialen Präsenz zu profitieren, von der Prominenz zu profitieren, die so ein Sportler hat, aber auch ein Imagetransfer von Eigenschaften wie jung, dynamisch, erfolgreich.
По-друге, йдеться про формування позитивного іміджу, адже гравці сприймаються як молоді, динамічні, успішні люди.
Естетика і ефективність важливі для реклами. Консалтингова компанія Betten Company вже кілька років складає рейтинг вартості німецьких футболістів на рекламному ринку. Нині на перше місце вийшов гравець Мюнхенської Баварії та збірної ФРН Томас Мюллер. Він обійшов чотирьох своїх товаришів по збірній – Мануеля Нойнера, Месута Озиля, Бастіана Швайнштайгера і Філіпа Лама.
Der Markenwert wird bestimmt nicht nur durch die sportliche Leistung, sondern auch durch das Erscheinungsbild neben dem Platz.
Рекламна вартість визначається не лише спортивними досягненнями, але й іміджем гравця за межами футбольного поля. Якщо я успішний у спортивному плані, то і ЗМІ пишуть про мене добре.
Wenn ich sportlich erfolgreich bin, habe ich positive Berichterstattung. Wenn ich positive Berichterstattung habe, dann habe ich automatisch eine positive Wahrnehmung draußen und somit wächst meine Markenstärke.
Якщо в мене ще й позитивний образ, то мене автоматично сприймають як класного хлопця.
Гравець збірної ФРН і лондонського Арсеналу Месут Озиль нині користується великим успіхом у рекламників. Головну роль відіграють його спортивні досягнення. Однак успіху сприяє і походження гравця. У нього турецьке коріння. Він символ успіху, self-made man. Нещодавно Озиль уклав багатомільйонний контракт з «Adidas».
Entsprechend freuen wir uns, in Herzogenaurach einen so tollen Fußballspieler bei uns unter Vertrag zu haben.
Звісно, ми раді тому, що уклали договір з таким чудовим футболістом.
Und darüber hinaus ist Mesut Özil ein Spieler, der in der jungen Zielgruppe, wir sprechen hier über die 14- bis 19-Jährigen, sehr, sehr gut ankommt.
Крім того, Месут Озиль дуже популярний серед цільової групи юнаків віком від 14 до 19 років. У Фейсбуці у нього 11 мільйонів фоловерів, у Твіттері 3 мільйони.
Er hat über 11 Millionen Freunde auf Facebook. Er hat beinahe 3 Millionen Fans auf Twitter.
Посісти перше місце на чемпіонаті світу у Бразилії наступного року – головна мета німецької Бундестім. Інтерес до збірної найближчим часом у Німеччині лише зростатиме. Відповідно, зростатиме й інтерес рекламодавців до гравців команди.